Доброго дня, шановні учасники вебінару. Дякую за запрошення. Представлюся, мене звати Богдан Бартманський, представник Головного управління Державної податкової служби в Рівненській області. Безпосередньо я координую напрямок по роботі з боргом у місті Рівному, але хочу проінформувати вас не лише про стан справ з погашенням боргу у місті Рівному, але й в цілому у Рівненській області. Перше питання, яке хотів би зачепити, це безпосередньо погашення боргу з єдиного соціального внеску. Хоча і протягом останніх місяців спостерігається позитивна динаміка боргу зі сплати єдиного соціального внеску. Зокрема, якщо на початок липня сума боргу складала по Рівненській області 147 мільйонів гривень, а вже на сьогодні 143 мільйони гривень, тобто маємо порядка 4 мільйонів зменшення. Але дані суми боргу достатньо значні і потребують опрацювання, а також уваги зі сторони платників податків. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день, незважаючи на наявність воєнного стану, органи Державної податкової служби вживають весь спектр заходів, пов'язаних з погашенням боргу з єдиного соціального внеску. Зокрема, якщо у платника податків наявний борг понад 10 гривень, платнику податків скеровується вимога про сплату боргу недоїмки зі сплати єдиного соціального внеску. Варто зазначити, що у Рівненській області кількість боржників, які мають борг з єдиного соціального внеску з обсягом понад 10 гривень, складає 6800 платників. Також після того, коли платник отримав таку вимогу, відповідним чином у нас отримується підтвердження про вручення такої вимоги, або засобами поштового зв'язку не вдалося вручити цю вимогу, ця вимога повернулася органам Державної податкової служби без вручення. Очікуємо 10 днів і скеровуємо дану вимогу на виконання в органи Державної виконавчої служби. Таким чином, вимога, яка формується органами Державної податкової служби і скеровується платникам податків, фактично є виконавчим документом. Виконавчим документом, який після того, коли платника ознайомлено, скеровується на виконання. Органи Державної виконавчої служби вчиняють стандартну процедуру, яка передбачена законом України про виконавче провадження, і відповідним чином використовують практично всі джерела погашення боргу. Це можуть бути грошові активи, це гроші на карткових рахунках платників. Зараз ДВС має прямий доступ до переліку карткових рахунків і фактично уповноважена на стягнення коштів з таких рахунків відповідної категорії боржників. Рахунки одразу блокуються і людина стикається з тим, що не може використовувати свої кошти. Тому, якщо ви перебуваєте в статусі суб'єкта підприємницької діяльності, допустили виникнення боргу зі сплати єдиного соціального внеску, незалежно від того, де ви перебували, чи за кордоном, чи не за місцем проживання, чи безпосередньо продовжуєте здійснювати господарську діяльність, ви напряму стикнетеся з наслідками несплати відповідних зобов'язань з єдиного соціального внеску. Хочу зазначити, що окрім грошових коштів, досить ефективним джерелом погашення боргу з ЄСВ є також майно. Одразу накладається арешт на все майно і відповідним чином людина стикається з неможливістю вільного розпорядження правом власності на рухоме і нерухоме майно. Хочу також зазначити, що окрім таких фіскальних безпосередніх заходів, які застосовуються до платників податків з залученням органів ДВС, є також такі превентивні заходи, з якими платники податків мають бути знайомлені ще до виникнення відповідних боргових зобов'язань зі сплати єдиного соціального внеску. Це наслідки, пов'язані з нарахуванням пені штрафних санкцій. Особливістю нарахування пені штрафних санкцій по ЄСВ полягають у тому, що вони значно більші при несплаті, наприклад, порівняно з несплатою податкового боргу. Для прикладу, по ЄСВ нараховується 0,1% від суми боргу за кожен день затримки платежу. Тобто це досить значна сума, вона накопичується, людина не сплачує, відповідним чином часто трапляються випадки, що сума пені і штрафної санкції, яка складає 20% від суми боргу при затримці платежу, значно навіть більша від суми того зобов'язання, яке платник податків міг би заплатити своєчасно. Також дуже важливим моментом при допущенні податкового боргу, не податкового, а безпосередньо боргу недоїмки зі сплати ЄСВ, є соціальний страховий стаж людей, по яких здійснені ці нарахування. Треба зазначити, що якщо зобов'язання, нараховані платником податків, не поступили до бюджету у вигляді грошових коштів, то відповідним чином людина втрачає свій соціальний страховий стаж. Я вже не буду вникати, і посвящати вас в відповідні суми мінімальних зобов'язань, хоча можу сказати, підглянув, що відповідним чином розмір мінімального розміру зі сплати єдиного соціального внеску на сьогоднішній день складає 1474 гривні. Це 22% від мінімалки на 1 січня 2023 року. Так от, якщо людина навіть показала цей мінімальний розмір нарахування єдиного соціального внеску, але не змогла заплатити, ось виник борг, і цей борг не сплачений, то за той період, за який грошові кошти не поступили в бюджет, відповідним чином людина не має соціально-страхового стажу.
Крім того, треба враховувати черговість погашення зобов'язань зі сплати будь-яких платежів, в тому числі єдиного соціального внеску. Якщо ми гасимо примусово відповідні зобов'язання з ЄСВ з залученням органів ДВС, то погашення цих зобов'язань здійснюється відповідно до хронології виникнення цих зобов'язань з єдиного соціального внеску. Тобто людина навіть після здійснення певних заходів з погашенням, якщо вона має свіжі нарахування, а закрилися лише всі нарахування, які передують дотичних до його зарплати нарахувань, то відповідним чином теж може бути позбавлена свого соціально-страхового стажу. Також стикнулися ми з таким моментом, це визнання неплатоспроможними відповідної категорії боржників, які не можуть розрахуватися з бюджетом і самі або за ініціативою інших кредиторів подають себе на банкрутство. Так ось, коли ми уважно прочитаємо податковий кодекс, там передбачено, що якщо процедура ліквідації боржника вчинена в законний спосіб, відповідним чином пройшла ліквідаційна процедура, то податковий борг ми можемо визнати безнадійним. Відповідним чином, на підставі цього ми можемо його списати. А от якщо ми торкнемося ЄСВ, єдиного соціального внеску, то положення податкового кодексу не регулюють питання єдиного соціального внеску, і як наслідок ми стикаємося з тим, що борг по ЄСВ навіть після ліквідації боржника визнати безнадійним ми не можемо. І як наслідок, якщо ми не визнаємо його безнадійним, то ми й не можемо його списати як безнадійний, навіть після ліквідації цього суб'єкта. Тому відповідні вимоги після завершення ліквідаційної процедури продовжують свою чинність і знову скеровуються або перебувають відповідні виконавчі провадження, відновлюються з залученням органів Державної виконавчої служби. Ну, я вже досить багато сказав сьогодні про єдиний соціальний внесок. Хочу сказати, що процедури стягнення ЄСВ і процедури стягнення податкового боргу досить відмінні. В тому числі і відповідальність за несплати боргу з єдиного соціального внеску і зі сплати податкових боргів теж різні. Ось, щоб так коротко розрізняти, що це таке, податковий орган по ЄСВ формує вимогу, яка є виконавчим документом, і одразу скеровує в ДВС, починаючи з 10 гривень боргу, то коли ми говоримо про сплату податкових зобов'язань, не соціального збору, який пов'язаний з виплатою пенсій, відповідних, значить, нарахувань, ось, то при сплаті податковому боргу трошки інша процедура і інший поріг, починаючи з якого ми турбуємо платника податків і інформуємо його про наявність боргу. Про борг податковий ми починаємо говорити після досягнення розміру податкового боргу 3060 гривень.
Відповідним чином, коли платник податків допустив виникнення податкового боргу 3060 гривень, лише тоді платнику податків скеровується податкова вимога. Ну і там далі відповідні заходи. Грошові активи платника податків, опис майна в податкову заставу, реалізація цих повноважень в повний рост, тобто мається на увазі виставлення інкасових доручень, значить, відповідним чином стягнення коштів з рахунків платника і продаж майна, а також робота з дебіторкою даного суб'єкта, який допустив виникнення податкового боргу. Також по боргу хочеться наголосити на тому, що до досягнення загального обсягу податкового боргу в розмірі 3060 гривень, значить, платнику податків нараховується пеня і штрафні санкції. Тобто, якщо ми не будемо гасити, накопичувати невеличкі суми, то ми теж можемо стикнутися з ситуацією, коли, маючи 2 там, до 3 тисяч гривень боргу, цей борг може збільшитися вдвічі, тому що по сьогоднішніх нормах при затримці платежу понад 90 днів у нас розмір штрафної санкції складає 50%, а розмір пені складає 120% облікової ставки Національного банку України. Що це таке? Була вона нещодавно 25, от буквально на днях понизив Нацбанк облікову ставку НБУ до 22%, а 120% річних, самі розумієте, це досить велика величина. Майже 30% річних – це тільки пеня. Плюс 50% при затримці понад 90 днів – це штрафна. Ось. Тому коротко такі відмінності з опрацюванням боргу по єдиному соціальному внеску, з опрацюванням боргу податкового по відповідних зобов'язаннях я сьогодні для вас озвучив. Не буду забирати ваш дорогоцінний час. Ось, і маємо ще одне цікаве питання по роботі з РРО. Відповідним чином передаю слово для моєї колеги. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні учасники. Мене звати Галина Крат, я працівник управління податкових сервісів ГУ ДПС у Рівненській області. І сьогодні я вам розповім про безкоштовне програмне забезпечення, яке надає Державна податкова служба для проведення розрахункових операцій, а саме ПРРО ДПС. Як вам відомо, з 1 січня 2022 року всі платники єдиного податку, окрім першої групи, зобов'язані при здійсненні розрахункових операцій використовувати реєстратор розрахункових операцій. І для того, щоб полегшити цей процес і здешевити певною мірою, Державна податкова служба розробила і надала в безкоштовне користування програмне забезпечення, яке здійснює ті самі функції, що класичні, звичні вам реєстратори розрахункових операцій, і яке реалізоване для різних операційних систем. Коротко поясню, що таке, власне, програмний РРО, ПРРО. Це Програмне рішення, яке здійснює фіскальні функції і заміняє собою класичні реєстратори розрахункових операцій. ПРРО може бути як просто програмою, яка встановлюється на будь-який пристрій, так і програмою, яка інтегрована в пристрій, в якому є і банківський термінал, і друкер чеків, тобто він може виглядати по-різному. В нашому випадку ПРРО від ДПС – це програмне забезпечення, яке може функціонувати на будь-якому пристрої з операційними системами Windows, iOS та Android, а також розроблена веб-версія такого програмного забезпечення для тих, кому такий спосіб використання є зручнішим. Скажу, що дана програма вже є другим продуктом безкоштовним від Державної податкової служби, адже ПРРО було впроваджено з 1 серпня 2020 року, і перший програмний продукт називався ПРРО Каса. Він досі успішно функціонує, але зараз ми рекомендуємо використовувати більш нове програмне забезпечення ПРРО ДПС, оскільки в ньому враховані всі зауваження і пропозиції користувачів попереднього програмного продукту. А саме, в даному продукті реалізована можливість встановлювати знижку на товар. Це було проханням від багатьох суб'єктів господарювання. Розроблене програмне забезпечення для iOS, тому що раніше власники айфонів не могли його використовувати. Та сама веб-версія, автоматичне закриття зміни для тих, хто <laughs> забуває її закривати, і різні додаткові налаштування. Отож, всі посилання, можливість завантажити програмне забезпечення розміщені на цифрових платформах, перш за все на сайті Державної податкової служби і, відповідно, в Google Play, App Store і інших сайтах. Безкоштовний ПРРО від ДПС вимагає, ну, вірніше, потребує використання електронних підписів. Авторизація в цій програмі, яка б операційна система не використовувалась, передбачає собою роботу в онлайн режимі і роботу за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Всім майбутнім користувачам цієї програми перед тим, як її встановити, потрібно визначити, скільки у них буде касирів, тобто користувачів кас. Скільки є касирів, стільки має бути електронних підписів, оскільки кожен касир відповідає за свій ключ, яким авторизується і ідентифікується в системі. Можливо, піти двома шляхами: можна використовувати стандартні персоналізовані електронні підписи, а можна використовувати так звані електронні печатки. Тобто це електронний підпис, який виготовляє суб'єкт господарювання в потрібній йому кількості, тобто в кількості його найманих працівників, які будуть касирами, і доручає в роботі ту чи іншу електронну печатку відповідним людям, працівникам.
Авторизація електронного підпису в нашій системі здійснюється за допомогою стандартної заяви повідомлення форми 5 ПРРО, а реєстрація самої каси, самого ПРРО і присвоєння йому фіскального номера, який буде супроводжувати його весь час його існування аж до моменту реєстрації. Реєстрація такої каси здійснюється за допомогою формочки 1 ПРРО. Власне, для того, щоб працювати з програмним забезпеченням, попередньо мають бути зареєстровані саме ці дві форми: 1 ПРРО для каси і 5 ПРРО для касира. І це передбачає, що вже до цього зареєстрована господарська одиниця, на якій буде використовуватись ПРРО, тому що реєстрація будь-якого реєстратора розрахункових операцій, як класичного, так і програмного, передбачає попередню реєстрацію господарської одиниці. На екрані ви бачите, як виглядають різні версії для Windows, для веб-версії і для мобільних версій. Функціонал у всіх цих програм однаковий, за винятком лише веб-версії, яка містить трішечки менше налаштувань, ніж версія Windows. Одразу скажу, що можливість надрукувати чек, вірніше надати чек покупцю, способи цього надання для різних систем трошки відрізняються. Веб-версія і Windows передбачає собою друк чека на принтер і надсилання чека на електронну адресу покупця. А мобільні версії містять в собі можливість надсилання на електронну адресу, а також через SMS і Viber. В будь-якому випадку будь-яка система формує стандартного вигляду чек. Зараз ми його покажемо. В якому міститься обов'язковий реквізит QR-код. Цей QR-код при зчитуванні сканером з мобільного пристрою покупця формує посилання до нас на сайт податкової, де міститься інформація про сформований чек, в якому буде повністю та інформація, яка міститься в самому чекові. Дата, час покупки, сума здійснення покупки і товарні позиції. І, в принципі, відсканувавши цей QR-код, ви вже надаєте в електронному вигляді чек покупцю, чим виконуєте свій обов'язок при продажу товарів або наданні послуг. Повернусь до формування чеків. В новій системі ПРРО ДПС, на відміну від попереднього програмного продукту, передбачено вже три форми оплати: готівкова, безготівкова та комбінована. Тобто частину можна готівкою, частину провести через картку. Безготівкова мається на увазі, якщо з вами розраховується через банківський термінал або перераховують, скажімо, не на розрахунковий рахунок, а на картковий, то Таку суму потрібно провести через програмний ПРРО, вказавши спосіб оплати безготівковий. Для мобільної версії, для версії Windows зовні вони можуть трошки відрізнятись, але в цьому немає ніякої незручності, оскільки розроблені дуже гарні інструктивні матеріали для кожної операційної системи. Де вони знаходяться, як їх дістати, я розкажу пізніше. Є передбачена у всіх програмах можливість додавати в довідник товарів всі необхідні номенклатурні позиції, групувати їх в різні групи, додавати різні ставки податку. Це для тих платників, скажімо, які є платниками акцизного податку, в них буде можливість відвести спеціальну групу для підакцизних товарів, оскільки кодування підакцизних товарів передбачає введення трошки більшої кількості реквізитів, ніж для звичайних, скажімо, продуктів. Всі нюанси по роботі з програмою легко вирішуються або вивченням інструкції, або зверненням до державних податкових інспекцій, або до нашого управління податкових сервісів. Ми активно, постійно консультуємо людей з питань використання програмного забезпечення, тому ті, хто приймає рішення встановити його собі чи ні, будьте сміливішими, не бійтесь, ми вам допоможемо. Безкоштовний ПРРО від ДПС формує всі необхідні звіти, X-звіт і Z-звіт. Всі сформовані чеки зберігаються в перегляді в журналі операцій, які легко вивантажуються за вказаний період. Так само можна попередньо описану номенклатуру товарів вивантажувати з одного пристрою і завантажувати на інший. Це корисно для тих користувачів, в яких є кілька господарських одиниць і, ну, скажімо, кілька магазинів, і в кожному магазині використовується комп'ютер або планшет, або мобільний телефон. Що зручніше платнику, він же сам визначає. І для того, щоб не вводити на кожен пристрій окремо перелік всіх товарів, це можна зробити в одному місці, вивантажити цей довідничок, він має стандартну форму, формат, і завантажити на всі пристрої, які використовуються як каси. Скажу, що з початку використання програмних РРО відчувається тенденція до збільшення кількості їх реєстрації. От, скажімо, якщо порівнювати кількість самих зареєстрованих класичних РРО і програмних РРО з початку 2021 року по там, 1 травня, ну, або навіть по сьогоднішній день, то кількість класичних РРО залишається більш-менш стабільною, вона критично не впала. Тобто ті люди, які звикли використовувати їм зручно класичні РРО, вони продовжують їх використовувати. А кількість ПРРО збільшується, я думаю, завдяки представникам саме тої категорії малого бізнесу, тобто платників єдиного податку, про який йде мова, які нещодавно тільки почали собі встановлювати реєстратор розрахункових операцій. Вони оцінили переваги все-таки новітніх сучасних продуктів. І неважливо, чи це безкоштовний ПРРО від ДПС, чи це комерційний продукт, а програмні РРО є різні. Податкова забезпечує весь необхідний функціонал в своєму програмному продукті, але користувачі можуть використовувати платні ПРРО, які можуть мати більш ширший спектр різних сервісних функцій. Скажімо, банківські ПРРО можуть бути інтегровані з банківським терміналом для того, щоб полегшити проведення обов'язкових реквізитів при розрахунку карткою, і ну, облік товарів і так далі. Тобто тут уже сам суб'єкт господарювання вирішує по своїм можливостям і по своїм потребам, що саме він буде використовувати: класичний, програмний, безкоштовний чи платний. Кількість суб'єктів господарювання, які використовують програмне РРО, на даний час по Україні становить 215 тисяч. Якщо говорити про саме Рівненську область, то в Рівненській області зареєстровано вже з початку існування програмних РРО 7400, а класичних РРО 6 тисяч. Тобто ПРРО вже встигають, переганяють класичні РРО. Це свідчить про те, що ми не боїмося технічного прогресу і вміємо полегшувати собі життя за допомогою електронних сервісів. Я запрошую вас познайомитися з цим програмним продуктом, якщо ви є тою категорією суб'єктів господарювання, які зобов'язані встановити собі реєстратор розрахункових операцій. За всіма питаннями, будь ласка, звертайтесь до нас в податкову, в будь-яку податкову інспекцію і також в наше головне управління, в управління податкових сервісів. Ми вам допоможемо. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!